Сьогодні на місцевій поліграфічній фабриці робота кипить повним ходом. Тут мають виготовити до початку навчального року третину усього держзамовлення на підручники.
Из-за того, что пришло позднее финансирование, мы, конечно, будем делать все, что от нас может зависеть. Обычный режим работы фабрики – это две смены, и суббота, воскресенье, выходные дни. Сейчас мы вывели третью смену, и суббота, почти, ну, почти каждая суббота до того времени, когда мы выпустим учебники, будет рабочая.
Директор фабрики Олександр Попович розповідає, для працівників це вже звична ситуація. До проблем з друком підручників інші клієнти поставились з розумінням, тож термін виконання своїх замовлень перенесли на пізніший строк.
Очень сокращено время выпуска учебников, э, поэтому э, по максимуму задействованы все полиграфические предприятия Украины, чтобы учебники вовремя поступили в школы. Проплаты, пос- э, к сожалению, в этом году финансирование достаточно поздно поступило. Началось э, где-то ориентировочно в конце прошлого месяца. Соответственно, сразу же, как только поступили деньги и начала заводиться бумага, мы начали делать учебники. На сегодняшний день готово два наименования книг, э, готово, слава богу, практически готов букварь и э, практически готова читанка для второго класса.
Сьогодні на видання підручників з держбюджету виділено сто двадцять з ста сімдесяти передбачених мільйонів гривень. Решта має надійти до кінця серпня, запевняє міністр освіти та науки. Видати усі підручники Табачник пообіцяв до кінця осені.
В цьому році бюджет ухвалений надзвичайно пізно, і ми не будемо казати неправду, що ми забезпечимо всі школи до першого вересня. Ми будемо забезпечувати школи відповідно до графіку. Почнемо відповідно до графіку з тих предметів, які мають найбільшу кількість годин. Зараз ми розробляємо окрему програму, що всі перші розділи нових підручників, це погоджено із авторами, і з видавництвами, будуть розміщені на офіційних, на офіційному сайті міністерства в кольоровому вигляді.
Міністр повідомив, що за ці кошти міністерство планує видати абетки для першого класу, практично усі підручники для другого класу та всі книги для десятикласників. Головний освітянин країни впевнено пообіцяв школярам та їхнім батькам, що всі нові підручники відповідно до законодавства будуть безкоштовними. Наталія Раскопа, Віктор Ноздрачов, Харківські новини.